двадцять сьомого квітня відбулося засідання членів виконавчого комітету, на розгляд яких виносилося два основних проекти рішення, а також питання години контролю та різне. Перед початком літнього періоду актуальним стало питання про організацію літнього оздоровлення та відпочинку дітей і підлітків у дві тисячі шістнадцятому році. Відділом освіти планується організувати роботи одинадцяти таборів відпочинку з денним перебуванням та дворазовим харчуванням для оздоровлення дітей з першого по двадцять перше червня.
У дві тисячі шістнадцятому році планується охопити оздоровленням та відпочинком тисячу п'ятсот учнів перших-восьмих класів, що становить близько сорока відсотків від загальної кількості. Із них триста учнів пільгових категорій, що становить близько сорока відсотків. Діти-сироти та діти, позбавлені батьківської опіки і піклування, діти з багатодітних та малозабезпечених сімей, діти, батьки яких брали участь у діях АТО, талановиті та обдаровані діти будуть охоплені різними видами оздоровлення, відпочинку за кошти місцевого та обласного бюджетів, а також за рахунок позабюджетних коштів.
Категорії. У шістнадцятому році планується охопити оздоровленням та відпочинком тисячу триста п'ятдесят сім дітей пільгових категорій саме. Дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського виховання, це сто відсотків ми будемо оздоровлювати, триста дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей двадцять п'ять відсотків від, від загальної кількості, тридцять дітей-інвалідів двадцять відсотків, десять дітей, постраждавших від аварії на ЧАЕС, тридцять сім відсотків, одна дитина, батько якої загинув на виробництві, це сто відсотків, двоє дітей, батьки яких загинули в зоні АТО, сто відсотків, п'ятдесят дітей, батьки яких є учасниками АТО, це вісімдесят відсотків, сорок чотири дитини внутрішньо переміщених осіб двадцять п'ять, п'ятсот п'ятдесят дітей, які перебувають на диспансерному обліку, що складає тридцять два відсотки, сто п'ятдесят талановитих та обдарованих дітей сімдесят п'ять відсотків. У шістнадцятому році відділом справ сім'ї та молоді планується забезпечити сто відсотків оздоровлення дітей, вихованців дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. З них для тридцяти чотирьох дітей планується придбати путівку в дитячому оздоровчому закладі «Зміна» за кошти місцевого бюджету на загальну суму, яку нам виділено, дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Інші діти з цих сімей протягом року будуть направлятися в дитячі центри «Молода гвардія» та «Перлина Придніпров'я». Загалом же в цих таборах «Перлині Придніпров'я» та «Молода гвардія» на протязі року планується оздоровити вісімдесят дітей пільгових категорій. Діти дошкільного та молодшого шкільного віку міста оздоровлюються в Марнецькому дитячому санаторію, який щороку оздоровлює п'ятсот п'ятдесят дітей.
Надзвичайно актуальними для міста залишається питання підготовки до зимового періоду, тож члени виконавчого комітету розглянули підсумки опалювального сезону та затвердження заходів щодо підготовки навчальних закладів до нового навчального року і осінньо-зимового періоду. З цього питання теж доповідала очільник відділу освіти. Міський голова Олена Жадько також окреслила найближчі плани в цьому напрямку.
Вчора ми були на нараді у заступника голови облдержадміністрації Голіка Юрія Юрійовича і безпосередньо у Голови облдержадміністрації Різніченка Валентина Михайловича. Затвердили план роботи щодо децентралізації, прийшли до основного висновку разом із інвесторами, що ми цю роботу закінчимо в один рік, тому що немає сенсу розтягувати на два роки. Велике питання залишається з е, окремими абонентами. Що стосовно абонентів, у нас їх п'ять тисяч триста вісімдесят два. Це ті, хто ще були на централізованій системі опалення. Із цих п'яти тисяч триста вісімдесяти двох абонентів більше ніж половина є боржники. З боржниками за розпорядженням міського голови буде працювати тепломережа. Ми, звичайно, допоможемо в тому напрямку, якщо люди позбавляться своїх боргів і готові будуть на співпрацю, ми їм теж допоможемо. Першочергово виділяється по двадцять тисяч гривень на кожну, на кожного абонента, який є пільговиком або субсидіантом. Тому ми будемо опрацьовувати із управлінням праці і соціального захисту безпосередньо кожну цю сім'ю. Будемо звертатися до кожного, щоб вони писали заяву і згоду на виконання робіт. Так само я звертаюся з проханням до членів виконкому, до депутатів міської ради, до кожного по своїх округах, по своїм знайомим, на особистому контакті. З'ясовуйте, в будинках залишилося п'ять квартир на централізованому опаленні, три, сім, десять. Ми з кожним повинні поговорити. Є можливість поставити газові конвектори у однокімнатних квартирах або двокімнатних квартирах, які е, збудовані шляхом е, трамвайчика, е, де можна поставити газовий конвектор. Е, і якщо це не п'ятий поверх, і якщо цих газових конвекторів не буде п'ять, сім і більше. Тобто, якщо на один будинок можна поставити три конвектора, ми будемо підходити е, до кожного е, випадку індивідуально. Дуже велике прохання. Ми з кожним депутатом і з кожним членом виконкому. Це наше з вами питання, це не чиєсь питання, це питання наших людей. Ми сплануємо цю роботу і допоможемо адресно, зібравши, е, зібравши заяви, зібравши пропозиції від кожного, і будемо допомагати в цьому плані.
Тож, як бачимо, без тепла в наступну зиму ми не залишимося завдяки злагодженій роботі міської та обласної рад. Під час наради було опрацьовано понад сорок проєктів рішень, направлених як на вирішення питань окремих громадян міста, так і питань загальноміського значення.